Скільки дров потрібно підкидати в піч Sagra S P від іспанського бренду Lacunza? Тобто скільки разів потрібно підходити в день до печі, якщо, до прикладу, у вас приміщення має площу сорок квадратних метрів. Дивіться, ось моя долоня, ось моя рука, ось яке поліно. Його вага у нас, Славік, що ти вагу поламав? А ну-ка, включаємо. Так, піднімаємо. Ось, його вага у нас кіло сімсот. Тобто кілограм сімсот грам получається. Вам потрібно буде, якщо у вас площа сорок квадратних метрів добре утепленого будинку при висоті стелі два шістдесят, два сімдесят, вам потрібно буде підходити один раз на три години, класти в піч отакий шматок деревини. Тобто це не напряжно. А якщо у вас така сумка для дров, куди поміщається шістнадцять кілограм деревини, то цього вам вистачить з цією піччю дуже надовго. Все, модель називається Sagra S P, бренд Lacunza, Іспанія, високоефективний апарат з можливістю зверху приготувати їсти. Все, заходьте на наш сайт, замовляйте. Також у нас є на сайті оплата частинами без переплат. Залишайте заявку на сайті, менеджер з вами зв'яжеться або купляйте прямо напряму з сайту.